Ще одна ідея для фантастичної подорожі. Прямим рейсом всього п'ять годин летимо з Кейптауну до Антарктиди. Нас чекає цілий тиждень незабутніх вражень від проживання у фантастичному готелі. Уявіть, як ви прокидаєтесь з першими променями сонця, яке всходить над білою безмежністю. Вас частуватимуть вишуканими стравами та рідкісними сортами вин. Вдень ви кататиметесь на велосипеді по льодовику і спостерігатимете за колонією імператорських пінгвінів та їх молодим пташеням. Або поплаваєте на каное, а особливо сміливі зможуть окунутися в холодні води океану. А на заході сонця насолоджуватиметесь теплою сауною. Увечері разом із новими друзями відвідайте арктичний бар, який знаходиться під товщею снігу, і вип'єте за всі нові пригоди. З року в рік вартість такої мрії зростає. І зараз відправитися в таку подорож з великою кількістю активностей та пригод можна за сімдесят одну тисячу доларів на одну людину. Що скажете, дозволили б собі таку мрію?